Ошатна й утеплена ззовні будівля Сумського обласного онкоцентру, зручний пандус, світлий просторий коридор, сучасні палати – це величезний контраст із тим, як гнітюче виглядало це відділення ще півроку тому, до ремонту. Тішаться медики колективу хіміотерапевтичного відділення.
Ми чекали свого власного, а навіть не думали, настільки буде гарне відділення 14 років. Бо в 2009 році, на жаль, наша будівля була визнана аварійною, і нас переселяли з одного відділення в інше. А настільки ми задоволені ремонтом.
У відділенні хіміотерапії на 50 пацієнтів обладнали 10 палат. Одно-, дво- й тримісні палати з кондиціонером, телевізором, функціональними ліжками. Будівельники замінили всі комунікації, а медичний персонал якісно підготовлений до особливостей лікування онкологічних хвороб.
Ми вміємо і навчилися вести пацієнтів, щоб менше було токсичних проявів. У нас дві маніпуляційні сестри, тобто у нас є можливість забезпечувати пацієнтів цілодобово. У нас є і денний стаціонар, окрема медсестра, яка буде окремо закріплена за цим процедурним кабінетом. І постові сестри, вони всі навчені, вони мають повністю навики підключення всіх систем.
Унікальне рішення у стаціонарному відділенні хіміотерапії – спеціальна процедурна кімната на 6 пацієнтів. Тут пацієнти отримують дозовані обсяги препаратів, а після процедури повертаються додому.
Звичайно, що лікарі і медперсонал дивляться за станом. І ми вже за своїм досвідом багаторічного введення різних препаратів розуміємо, що от ця схема лікування, ця лінія потребує постійного знаходження пацієнта в стаціонарі. А от ця лінія для конкретно цього пацієнта потребує введення, і цей пацієнт може йому навіть і комфортніше в домашніх умовах знаходитися.
Реконструкція приміщення тривала близько півроку.
Кошти на нього державні не були залучені. Тут кошти диспансера і ми, ви знаєте, в нас є фонд здоров'я, значить, люди туди збирали, підприємці, аграрії, і за счет коштів фонду і нашого комунального підприємства ми зробили таку реконструкцію цього об'єкта.
Медична реформа для лікарень Сумської міської територіальної громади розпочалась іще 7 років тому, додає сумський міський голова. Відтоді спільними зусиллями оновлюють медичні заклади.
Разом з головою облради, головою адміністрації, і я був третьою особою, яким підписали меморандум, щоб привести в порядок саме і приміщення, і територію. Ми хочемо, щоб Люди не витрачали час на цю логістику, не витрачали час на те, щоб їм правильно поставили діагноз, а щоб це відбувалося у нас в нашому місті, в даному закладі.
По всьому відділенню хіміотерапії встановлені спеціальні перила і нековзка плитка, плюс комфортні палати і нові протоколи лікування. Це загальноєвропейський підхід до медичного закладу і цілком відповідає вимогам Міністерства охорони здоров'я України і НСЗУ для надання Сумському обласному клінічному онкоцентру статусу надкластерного.
Це ті заклади, які будуть отримувати з державного бюджету обладнання, буде більше уваги їх на відновлення, на реконструкцію. Мережа формується, затверджується, погоджується міністерством до 1 липня, тому зараз ми на завершальному етапі погодження, у нас остання остаточна співбесіда буде в Міністерстві охорони здоров'я, але в будь-якому випадку він однозначно буде включений в спроможню мережу як надкластерний заклад, тобто той, який надає високоспеціалізовану допомогу.
Модернізоване відділення хіміотерапії – це продовження тих якісних змін, які відбулись в онкоцентрі торік. І водночас це крок до впровадження нових проєктів, які обговорюють разом представники влади і керівник онкоцентру.
Ми отримали дозвіл, нам надали від обласної ради на те, щоб проводити готувати проєкт на капітальний ремонт вже другого поверху, це онкогінекологічне відділення. Сподіваюся, що з допомогою і влади, і тих, хто, в принципі, завжди нам допомагає, йде на зустріч, розуміючи цю ситуацію, що до кінця року ми і другий поверх зробимо.
Уже виконаний проект по реконструкції. Ми плануємо добудувати приміщення для МРТ. Так? І міністр охорони здоров'я Ляшко за нашу таку працю пообіцяв нам, і ми стоїмо перші в очереді на получення вот этого МРТ. І ми його в цьому году ми все це зробимо, смонтуємо, і, в принципі, у нас буде комплекс услуг МРТ, КТ, лінійний прискорювач, или вот эти всі, так говориться, приміщення. І, в принципі, ми виходимо на мирові стандарти по лікуванню наших онкобольних.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини СТС.